Хідео Коджіма заздалегідь перепросив у шанувальників за одного з персонажів Death Stranding два. У сиквелі повернеться Гікс у виконанні Троя Бейкера, і геймдизайнер каже, що персонаж змусить гравців виконати свій контролер. Про це Коджіма розповів під час виступу з грою на S X S W дві тисячі двадцять п'ять, де представили новий трейлер Death Stranding два. Геймдизайнер зазначив, що Гікс цього разу буде максимально абсурдним. Трой Бейкер окремо додав, що вважатиме свою місію виконаною, якщо гравці кидатимуть контролери від емоцій. Як сказав Хідео, Гікс не те, що вдвічі чи втричі кращий, він у сто разів кращий за себе у першій Death Stranding. Тож в кінці ми подивимось на Гікса і подумаємо, що це таке взагалі. І скоріш за все, після цього ми точно кинемо контролер. І Коджіма вирішив за це заздалегідь перепросити. Ну загалом інтрига непогана, і мені вже кортить дізнатись, що ж він там такого підготував. Коджіма також розповів, що не зміг вибити Гікса після подій першої частини, а кардинальна зміна образу персонажа була пов'язана з самим актором. Геймдизайнера надихнуло, як Трой Бейкер грав на гітарі. Ну а я вас вітаю на каналі Game xata, з вами як завжди Олексій. Свіжий дайджест ігрових новин до вашої уваги. Звісно, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і тиснути на дзвоник, щоб нічого не пропустити. Ніл Дракман поділився новими деталями про Intergalactic The Heretic Prophet. Напередодні релізу другого сезону «Останніх з нас» активно роздає інтерв'ю про серіал Нік Дракман. Однак, зрештою, багатьох, окрім всього цього, також цікавить майбутня нова гра від Naughty Dog Intergalactic The Heretic Prophet, про яку, до речі, не так вже й багато відомо. Дракман поділився доволі великою порцією нової інформації про Intergalactic. Він зазначив, що ця гра буде про віру та релігію. Події відбуватимуться на планеті Семпірія, і для неї Naughty Dog створила детальну хронологію для усієї її історії на дві тисячі років. Важливу роль у грі відіграє нова релігія, яка виникла після тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, і вона набула певної відмінності та фантастичної форми на Семпірії, яка була відрізана від спілкування з рештою галактики протягом останніх шестисот років перед початком гри. Оскільки шістсот років ніхто не чув про Семпірію, то можна припустити, що головна героїня гри Джордан туди випадково потрапить, адже, за словами Дракмана, вона повинна з'ясувати, що тут сталося. За словами Дракмана, у Naughty Dog хочуть, щоб гравці відчули себе самотніми та загубленими у місці, де люди та історія є для них загадковими. Він пояснює це тим, що в попередніх іграх студії завжди були компаньйони, а тепер вони хочуть, щоб гравці навпаки були тепер самі з собою та за себе. Наразі Intergalactic не має дати виходу, але відомо, що вона розробляється для PlayStation п'ять. Четвертий відьмак обіцяє не просто нову історію, а повністю інший стиль бою. Цірі суто фізично не буде танком, як Геральт. Під час обговорення трейлера старший менеджер з комунікації сі ді пі ар Павел Бурза звернув увагу на рухи молодої відьмачки. Як він сказав, то ми не побачимо, як Геральт робив такі речі. Він спритний, але в якомусь сенсі відчувається він як блок. А Цірі, звісно, більш м'яка порівняно з ним. У трейлері видно, як Цірі притискає монстра до землі. Вона робить сальто, щоб завдати фінального удару, а не йде на пролом.
Її стиль бою не на силі та витривалості, як у Геральта, а на маневреності, швидких комбінаціях та акробатиці. Гейм-директор Себастьян Калемба пояснює, що стиль бою Цірі розвивається разом з нею в стилі вовчої філософії. Геральт, в свою чергу, покладався на витримку та обережний підхід, а Цірі буде відштовхуватись від швидкості, ухилів і раптових атак. У цьому, звісно, є сенс, вона значно менша і легша, а значить, може використовувати це на свою користь. У The Witcher три гравці трохи грали за Цірі, де вже відчувався інший бойовий стиль, більш динамічний. Вона могла телепортуватися під час атаки, і раптові випади у бік ворога були дуже швидкими. Також Цірі використовувала один меч замість двох, як Геральт, але в трейлері ситуація вже, як ми побачили, змінилася. Схоже, тепер ми побачимо більше перекатів, ухилів, ударів у повітрі та загалом більше акробатики. Замість затяжних комбінацій мечем можливі короткі та різкі комбо, а менше броні надасть більше мобільності. Крім того, роль телепортації та інших магічних здібностей швидше за все не буде на останньому місці. сі ді пі ар також підтвердили, що Геральт все ж з'явиться у грі, але звісно його роль буде вже значно меншою, ніж у попередніх частинах. І це логічний крок, що старий вовк має відійти на задній план, аби настав час для нової епохи Відьмака. Гравцям вже пообіцяли, що Відьмак чотири буде більшою за попередню частину, а сюжет буде незалежним від серіалу Netflix. У D L C до Stalker два розробники хочуть здивувати гравців свіжим поглядом на зону. Stalker два обіцяє D L C нові погляди на зону та несподівані сюжетні повороти. G S C Game World продовжує працювати не тільки над виправленням проблем релізної версії Stalker два, а й займається розробкою сюжетних доповнень. Розробники розповіли, що головний акцент зроблено на розширенні ігрового світу та подіях з нових перспектив. Щоб це не звучало занадто розпливчасто, хоча це абсолютно щиро, ми хочемо запевнити всіх, що за допомогою сюжетних розширень ми дійсно прагнемо здивувати гравців і показати цей світ зі свіжих перспектив. Ми не можемо дочекатися, щоб поділитися більше, але все свого часу, зазначили у G S C. Як ми розуміємо, то розробники натякають, що гравців очікують раніше невідомі частини зони. Ще, звісно, Stalker два покращать не просто косметично або режимом виживання. У G S C підтвердили, що D L C запропонує нові кампанії з власними цілями та персонажами. Також паралельно студія буде займатися виправленням помилок, вдосконаленням штучного інтелекту Alive та механіками гри. І ще, як ми бачимо, G S C продовжують випускати нові патчі. Враховуючи, що на старті гравці пережили просто ну пекельні борошна, то це, звісно, правильне рішення. Як ми розуміємо, то гру поповнять новим контентом та, ймовірно, навіть додатковими механіками. І все це зробить Stalker два ще глибшим та варіативним. Можливо, все буде виглядати таким чином, що захочеться навіть перепройти гру ще раз, але, звісно, подивимося, що буде у підсумку. П К-порт Rise of the Ronin вийшов вкрай погано оптимізованим. Розробники знову наступають на ті ж самі граблі. П К-порт Rise of the Ronin зустрів гравців жахливим технічним станом. Спочатку гра була доступна лише на PlayStation п'ять, але зараз дебютувала й на П К. Щоправда, порт отримав у відповідь шквал негативу через жахливу оптимізацію. Судячи з відгуків у Steam, гра має проблеми й на топових відеокартах, тому отримала змішані оцінки. Rise of the Ronin на П К працює не дуже навіть на R T X сорок дев'яносто, а також має Масивні заїкання та продуктивність нижче шістдесяти кадрів за секунду. Наприклад, гравець може отримати сімдесят F P S, а потім швидко показник падає приблизно до тридцяти. І все це без очевидної на те причини. На старті картинка виглядає настільки погано, що її порівнюють з ранньою графікою P S чотири. І це загалом досить дивно, бо гра не є технічним дивом і не навантажує систему реалістичною графікою, але все одно вона не витягує стабільні F P S. Багато хто вже вирішив не терпіти проблеми та оформлює повернення коштів. Інші ж пишуть, що чекатимуть патчів, а дехто взагалі закликає уникати покупки. І, звісно, слід зазначити, що ця жахлива оптимізація зачепила не всіх користувачів, що доволі дивно. Наприклад, дехто писав, що в нього гра працює нормально, але додав, що, можливо, йому просто пощастило. Перші гравці у захваті від системи руйнувань в майбутній Battlefield. Пройшов перший етап закритого тестування ранньої версії нової Battlefield у рамках програми Battlefield Labs. Такі тестування мають забезпечити зворотній зв'язок з аудиторією та допомогти розробникам покращити гру до моменту її виходу. Попри ембарго, після тестів у мережі вже з'явилися короткі ролики та відгуки від користувачів. Схоже, потенційна Battlefield шість дійсно зуміє порадувати гравців і повернути серії популярність. Сама гра повертається до тематики сучасного конфлікту і за духом близька до Battlefield три і Battlefield чотири. У новій частині реалізована крута система руйнувань. Будівлі можна буквально розносити на шматки. Виглядає це краще і детальніше, ніж у минулих іграх. Загалом це нагадує той час, коли Battlefield міг здивувати фізикою і тим, як гарно гравці розносять будівлі під час боїв. Також у майбутній грі з'явилися нові цікаві механіки. Гравці можуть чіплятися за транспортні засоби. Поранених товаришів можна перетягувати в укриття. Ще з'явилась класна анімація того, як снайперська куля відкидає гравця. І, звісно, розробники вирішили повернути назад класичну систему ігрових класів. І ще цікаво, як на мене, що видавець Electronic Arts не намагається видаляти ролики з кадрами з гри. Ймовірно, компанія задоволена реакцією тестерів і сподівається привернути додаткову увагу. Повноцінний анонс гри може відбутися вже на шоу Summer Game Fest у червні цього року, а реліз слід очікувати приблизно до березня дві тисячі двадцять шостого. Ну що ж, в мене вийшов ось такий випуск ігроновин. Ну а ви залишайте свої думки в коментарях. А також не забувайте за лайк, підписку на канал і, звісно, натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. А ви завітали на канал GameHata, з вами був, як завжди, Олексій. Побачимось в наступному відео.